А, друзі, тільки що був свідком дуже цікавої ситуації. Я був у магазині взуття зі знайомим, який не розуміє українську мову, і ми з ним розмовляли російською по цій причині. Біля нас було двоє молодиків тридцяти-сорока років з України, які розмовляли дуже а, брудною українською мовою, тобто через слово були матюки, і один із них каже іншому: це, мабуть, наші, бо я москалів за версту чую. Ну і вони собі далі розмовляють а, і міряють кросівки. І ось їм якісь кросівки сподобаються, і один іншому каже: мені ці подобаються, я їх зараз вкраду. Ну, звучало як шутка, але через секунду він дійсно зриває з них пломбу, і вони втікають. Ця пломба починає пілікати на весь магазин, збігаються співробітники, всі люди навколо дивляться розгублено, куди побігли ці грабіжники. Ну, а тих вже слід простив. І я свідок цієї ситуації, просто стою поруч. Уявіть собі, яке у мене відчуття, що я відчуваю. От вони, значить, оцінюють людей навколо по мові, там, хто якою мовою розмовляє, оцінюють, і, значить, це хороші, нехороші у них люди. Я розумію, у мене самого такі є, якби, от відчуття, да, коли я чую російську мову, я дуже сильно напружуюсь, я не знаю, хто це. Бо багато українців, які розмовляють українською мовою, багато росіян, багато литовців, молдаван і інших, і навіть поляків. У мене є знайомий поляк, з яким ми розмовляємо українською, російською мовою, бо він знає російську мову. От. Не в мові проблема, а проблема в культурі. Проблема в тому, як ми себе поводимо. Не тільки в Україні, за кордоном, взагалі. Як ми е, влаштовуємо різні схеми, е, як е, часто ми чуємо про те, що наші е, у всяких кримінальних бандах. І цього, звісно, багато. Є така репутація, знають це багато людей тут за кордоном. І репутація кожної нації якась складається, основуючись на їхніх вчинках, що вони роблять. І, на жаль, ми дуже часто робимо такі вчинки, які псують нашу репутацію. І ці люди, вони навряд чи були якимись там бандитами. Але по мелочі, отак от, ну, може не по мелочі, кросівки вкрасти серед білого дня вони змогли. І саме, що мене роздратувало, то що тут дуже багато національностей, дуже багато представників різних націй. Але саме зараз я побачив цей випадок за багато років. Я такого просто вопіючого вчинку не бачив. Тут, звичайно, вони трапляються, але я не бачив. Але коли побачив, він трапився саме з участю наших, наших хлопців, які, може, тут як біженці вважаються, які, може, навіть якісь тут дотації отримують, навіть на цих виплатах живуть. Вони приходять як такі хазяєва житті і просто крадуть, цуплять ці, це взуття.
І саме гірше, що це впливає на те, як до нас ставляться люди навкруги. Може, там багато хто не зрозумів, що це українці, але хтось, мабуть, і зрозумів. А може, їх і знайдуть, і піймають. І хто ви такі, звідки ви? Ми українці. І що це таке? Це просто йде в таку от копілочку того, які вчинки ми робимо як нація. Нас знають як націю, яка воює, націю героїв, націю людей дуже сильних і, і, і мужніх. З іншого боку, окремі представники нашої нації роблять так, що нас знають як грабіжників, як якихось е, схемоділів, якихось ухилянтів, якихось щось таке, от якусь от підмутити. Ну, це, це наше, це в крові. І їх не зупиняє навіть те, що вони знаходяться за кордоном, що їх можуть піймати. Не зупиняє. І якби це був такий єдиний вчинок, але таких вчинків, на жаль, їх дуже багато, я чую про них багато. І я стаю свідком цих вчинків. Стаю свідком цих вчинків саме з участю наших хлопців. Мені дуже соромно. Просто страшенно соромно. І хотілося, щоб нас знали за якісь досягнення інші, культурні, інтелектуальні і інші, а не за от таке от. Так що зустрічаються тут навіть такі кадри. На цьому у мене все, друзі.